Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot, і сьогодні дивимось просто крутезний бій на Йохові 10 рівня. Так, сьогодні топовий настріл буде, та ще й такий достатньо тащунський бій. Так що відразу протискай вподобайку та підпишись на канал, напиши будь-який коментар для просування відосика. А ми переносимось на мапу Ель Халуф. Грає сьогодні наш Йох в нубці. Так, за кермом сидить гравець з ніком Тескос Банан, і він сьогодні буде показувати майстерну відігровку. Так, не дивлячись, що нубка, але все одно. От попередній бій, хто дивився на Т-57 Heavy, топовий, ультратоповий бій. Я більш ніж впевнений, що всім зайшов. Якщо ж ти, звісно, ще не подивився, то подивися. Ультра нагибучий бій. Так, ну і що? Їдемо. Достатньо на таку стандартну позицію. До речі, от я від самого початку бою показав такий 3D-стиль. От в мене його немає. Я хотів би його, я не знаю, десь я його, оцей стиль прощолкав з такими гусеницями. У мене є схожий на Т-110-3 з такими широкими гусеницями. Я не пам'ятаю, де я взяв на Е3, а на Йохові я десь прощолкав. Можливо, хтось мені напише в коментарях, чи можна його ще десь зараз дістати і <laughs> де я його міг прощолкати, в який це приблизно був час. Так, наперед, звісно, дякую. А ми знову повертаємося до бою. Зараз, звісно, будемо дивитися на наші снарядики, освіжувати свою пам'ять. Не так давно я записував, звісно, топовий настрільний бій на Йохові цього 10 рівня, але все одно, можливо, хтось забув. От я відверто скажу, я забув оці снарядики. Пам'ятаю, 420 середньої шкоди за постріл. Зараз працює на голдових кумулятивах і пробиває 310 мм, пробиває броні. Так, забувся. Так, стандартні бронебійні, скільки? 260 мм пробиває броня. І 4 фугасика ще возить, 60 мм пробиває та 530 середньої альфи. Ну, зараз от приїхала достатньо така стандартна позиція, тим більше, що у нашого Йоха достатньо такі непогані КВНи. Та що ж тут говорити? Що тут лукавити, як тут просто шикарні КВНи, як на важкий танк. І ще й тим більше башта достатньо міцнюща, так що у нього є перевага в цій ситуації. Чудова, чудова мапа для Йоха. У нашого Йоха 2470 хітпонтів. Усіх мається на увазі, він без закалювання, але я так розумію, що у нього оця система Т1, чи як вона там називається, я бачу навіть три оцих позначки в нього присутні, тобто у нього третя ступінь. Він оці ресурси видав, я так само робив. І так, і, наскільки я пам'ятаю, воно теж трішечки додає хітпонтів. Так, можливо, все ж таки, знову ж таки, хтось мене поправить в коментарях, бо тому що неможливо все пам'ятати. Так, зараз бачимо таку ситуацію, ну, достатньо, знову ж таки, стандартну, але все одно. От виїжджаємо з лівої сторони, з правої сторони, намагаємося якомога більше, якомога краще реалізувати нашого Йоха. Все ж таки, це нубка. В нубці треба... Так, ой, як ми зараз не пробили А5? От я не знаю, от я ще раз зараз висловлю свою думку. Так, Е5 така, Ну, є броня, так? От я, наприклад, коли я потрапляю в бій на будь-якому танку 10 рівня, чи навіть, не знаю, 9 чи 8 на голдових якихось снарядиках, і це 100% має пробувати на лежку, я його не проб'ю, 5 пострілів зроблю, можливо, один проб'ю, а можливо, ні. Тільки я на Е5 граю, мене пробивають всі наліво і направо, не знаю. Пиши в коментарях, чи в тебе така сама ситуація зараз з Е5, от незрозумілі такі трішечки, ну, як би це висловитися, мається на увазі, можливо, це мені просто мається на увазі так не щастить. Ну що, 5К вже напулькав, 2-3 рахунок, ми ведемо по хітпойтам на 3К. І що робити? Ну, нічого не робити. Зараз прийняв рішення Тескос Банан все ж таки не виїжджати та не бикувати далі. Type 71 зараз там впав вниз, також там ще Е5, так, він шотний, але все одно він там присутній. А ми зараз маємо по кому зараз пулькати, звісно, цим і займаємося. Що зараз робить Т-832? От, хлопче, ти що зробив? Шотний хлопчина просто переїжджав по центрі мапи, якщо б навіть і не ми його забрали, то там ще два союзника ліворуч від нас стоять. Так, воно подивимося, чи стоять. Так, був Е4 та Йосип М. <laughs> Що воно робить? Не знаю, невідомо, ну але все одно забрали ми його, та і Бог з ним. Звісно, хітпойнти нам пішли в копілочку, і це не може не радувати. 5-4 вже рахунок. І команда противника трішечки підрівнялася по хітпойнтам на команду, а саме на 1000. Тобто ми вже ведемо тільки на 2К. Суперконкурор не витримав, їде зараз в атаку, 84 хітпойнти хтось йому фугасиком прописав. Не знаю, хто це був, швидше за все, це був Йосип М. Так, ліворуч я вже вам показував його. Тим часом вже 7,5 напулькано, Т-30 може виїхати. І не хотілося б від нього отримувати на 750, але тут об'єкт 257 вже виїжджає. Четвертий у нас так, наш вже так понавідгрібовував, що він просто вже залишається жодний. Так, добираємося ворожого суперконкурора. І, ну, перестрілюємося. Бачу, зараз по правій частині, якщо от за цією гіркою, можливо, зараз нашого... Так, це нам на 60 ТП так стоїть. Я думав, що його зараз будуть перепушувати. Ну, принаймні, там два противника знаходяться, можливо, навіть і перепушать. Зараз будемо, звичайно, знову ж таки перевідслідковувати за цією інформацією. Так, ну що, все ж таки виїжджають, як я і говорив, зараз просто бикують на нашого 60 ТП і немає кому його прикрити, звісно, окрім нас, бо тому що праворуч від нас отут, де постійно стоять на прикритті танки, немає нікого, немає. Зараз ми тільки можемо прикрити нашого 60 ТП. І зараз Т-10 просто в'їхав зараз на нашого 60 ТП. Також з двостволкою вони зараз розминаються, але бачить наш йох, що зараз уже на нього бикують. Об'єкт 257. У нього, на щастя, не опустилася гармата, бо тому що він зараз нас 100% мав пробивати в борт башти.
От чим мені подобається оцей йох, у нього башта така вузенька. От порівнюючи з іншими танками, в нього достатньо така невелика башта, і ще й спробуй в нього влучити. Ну, от така правда, ну що ж. Так, приїжджаємо сюди. От, подивіться, звідки взявся АП АМХ-30? Я навіть не помітив, звідки воно взялося. Т-10 вже заїжджає нам в задницю, але там стояв наш БЗ-176. Зараз, поки Т-10 ворожий розминається по ньому, то Т-10 зараз нам в спину не заїде. Ну що, так, бачу, у нас ще на прикритті СТРВ 103.0, це 9 рівня СТРВшка. І це чудово, вже більш ніж 10к вже напулькано нашим йохом. Це чудово, ну але що не чудово, це те, що у нас залишається тільки 5 стандартних бронебійних снарядів. Так, Т-10 приїжджає сюди, він розібрався, я так розумію, з ворожою двохстволкою, з нашим БЗ-176. І треба Т-10 добирати, так, на реакції, звісно, виїхали. Так, двостволка виїжджає також. Саме головне, щоб не пробив. Так, він дав залп, бачите, от пише Х2, <clears throat> зараз дав залп. Я так розумію, що ми зараз заблокували обидва снарядики. <clears throat> Як ми його не пробили? Так, до речі, Х2, я так розумію, що це, мабуть, дві гусениці нам збив. Ну, можливо, так. Можливо, я щось поплутав. Можливо, хтось мене поправить знову ж таки в коментарях. І залишається тим часом тільки один противник АП АМХ-30. А він був недавно, був отут біля нас. У нас 5 танків, до речі, на рахунку нашого Йоха. І якщо б ми зараз забрали ще оцього АП АМХ-30, було б чудово. У нас була б медаль воїна, тим більше, що вже понад 11к вже напулькав. І от 4 фугасика залишилось і один стандартний бронебійний снаряд. Якщо б було б більше противників, от нам просто не вистачило снарядиків. І, мабуть, можливо, не варто возити так багато фугасиків. Ну, але в цьому бою вистачило. Ну так, залишається 4 секунди до кінця захоплення бази нашими союзниками. Знаходимо АП АМХ, вертушка та добираємо його. 21 329 одиниць заробляє Тескос Банан. Чудовий нікнейм. Майстра він також заробляє. По епічних медалях це, звісно, основний калібр воїн. Так, це останній постріл був такий чудовий, результативний. Сталева стіна і напулькав він майже 11,5 к. 6 танків він знищив, 1686 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом, на жаль, пішов в мінус на 34 тисячі срібла. Бій тривав 8 хвилин 45 секунд. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.